Що ти обереш? Поринь у світ магії та зроби свій чарівний вибір. Бути студентом у Гоґвортсі чи професором у Гоґвортсі? Відвідати бенкет у Гоґвортсі чи випити чаю з Хегрідом? Опанувати закляття Патронуса чи стати анімагом? Мати мантію невидимку чи часоворот? Бути найкращим другом Герміони чи Луни Лавгуд? Поцілувати Волдеморта чи більше ніколи не дивитись Гаррі Поттера? Грати ловцем у квідичі чи бути воротарем команди? Дослідити заборонений ліс уночі чи пробратися в заборонений розділ бібліотеки? Врятувати Фреда під час битви за Гоґвортс чи врятувати Люпіна? Потрапити на Грифіндор чи на Слизерин? Мати сову чи гіпогрифа як улюбленця? Провести рік у Азкабані чи місяць із родиною Дурслів? Випити багатозільну настійку, щоб стати ким завгодно, чи випити зілля вдачі? Зустрітися сам на сам із дементором чи битися з угорським рогатим драконом? Навчатись у Бобатон чи в Дурмстранзі? Літати на машині Візлі чи на мотоциклі з Хагрідом?
Мати Снейпа наставником чи брати приватні уроки у Дамблдора? Скуштувати цукерки Берті Бот усіх смаків чи випити вогняного віскі? Жити у світі чарівників без магії чи бути могутнім магом, але серед маглів? Подорожувати в минуле за допомогою часоворота чи бачити майбутнє через кулі пророцтв? Зварити ідеальне любовне зілля чи зварити порцію сироватки правди? Бути спадкоємцем Грифіндора чи спадкоємцем Слизерина? Провести ніч у таємній кімнаті чи тиждень блукати в лабіринті тричаклунського турніру? Мати паличку з пір'ям Фенікса чи з серцевиною драконячої струни? Мати Драко Малфоя як брата чи Дадлі Дурсля як брата? Грати в квідич чи у магічні шахи? Переглянути філософський камінь чи келих вогню? Бути пожирачем смерті чи членом армії Дамблдора? Додати Дадлі хвіст чи надути тітку Мардж? Битися з Василіском чи з триголовим псом? Бути привидом у Гоґвортсі чи портретом на стіні? Навчитись говорити парселмовою чи літати на мітлі?
Жити у барлозі Візлі чи в Гогсміді? Сидіти поруч із Роном чи Герміоною на уроці. Мати бузинову паличку чи камінь Воскресіння. Мати криволапика чи Скеберса як улюбленця. Мати патронуса оленя чи патронуса кролика. Подорожувати на спині дракона чи через порошок Флу. Використати закляття Люмус чи Експеліармус. Працювати в Міністерстві магії чи мати власну крамницю на алеї Діагон.